Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. США виводять війська з Європи та переключають увагу на індотихоокеанський регіон. Міністр оборони Піт Гексет заявив у Японії про китайську загрозу. «Безпрецедентне нарощування військової сили Китаю та його агресивні дії свідчать самі за себе. Ми бачимо загрозу свободі людей. А Федеральна комісія зі зв'язку вживає жорстких заходів щодо китайського телекомунікаційного обладнання, посилаючись на міркування національної безпеки і про переслідування релігійних груп з боку Компартії Китаю з минулого століття і до сьогодні КПК не припиняла пригнічувати релігійну свободу. Розповімо про форум з питань Китаю, організований меморіальним фондом жертв комунізму у Вашингтоні. Адміністрація Трампа знову переключає увагу на індотихоокеанський регіон, де компартія Китаю діє дедалі агресивніше. Румунія заявила, що США планують скоротити чисельність своїх військ, які дислокуються на східному фланзі НАТО. За словами міністра оборони Румунії, Піт Гексет заявив європейцям про необхідність зміцнення власної обороноздатності. Ця переоцінка позиції, частина ширшої стратегії, яку США оголосили на початку року. у Румунії залишиться близько тисячі американських військовиків. Пентагон заявив, що скорочення чисельності військ не означає вихід США з Європи і не свідчить про послаблення їхньої прихильності до НАТО. У Японії гексет назвав відносини між Вашингтоном і Токіо критично важливими для гарантування безпеки обох країн та реагування на загрози з боку комуністичних. Китаю Безпрецедентне нарощування військової сили Китаю та його агресивні дії свідчать самі за себе. Саме тому програма президента Трампа Мир шляхом сили є такою важливою. Нам не потрібно вказувати Японії, що їй робити, бо ми разом бачимо загрозу Китаю. Ми бачимо загрозу свободі людей. Ми повинні пліч опліч захищати наші країни. Онкандзистендологсадічагексе також закликав Японію до найшвидшої реалізації плану збільшення оборонних витрат на думку. Ку японського уряду зараз загроза безпеці країни найсерйозніша з часів закінчення Другої світової війни. Це пов'язано з військовою експансією Китаю та ракетно-ядерними програмами північної Кореї. США здійснили прорив у торгівлі з південною Кореєю. Про це заявив Дональд Трамп він сказав, що обидві країни практично повністю досягли угоди. Його коментарі пролунали на вечері, влаштовані президентом Південної Кореї Лі Джеменом, після розкішного прийому та вручення Трампу найвищої нагороди країни. я хотів би надіти це прямо зараз наприкінці липня союзники запропонували угоду, згідно з якою Сеул не платитиме високих мит на експорт своїх товарів до США. Як умову Вашингтон назвав інвестиції в американську економіку розміром 350 мільярдів доларів. Проте переговори зайшли в глухий кут. Помічники президента Лі заявили, що лідери домовилися про поділ інвестиційного фонду: 200 мільярдів доларів виплатять частинами по 20 мільярдів доларів готівкою. Інші 150 мільярдів інвестують у відновлення американського суднобудування після коментарів Трамп. А курс південно-корейської вони щодо долара підскочив. Інвестори сподіваються, що угода усуне невизначеність для економіки південної Кореї, яка залежить від торгівлі. В іншому разі південно-корейські виробники автомобілів і сталі будуть змушені сплачувати американські мита у розмірі 25% замість 15%, які було узгоджено в липні у південній Кореї посилились антикитайські настрої. Протестувальники зібралися щоб виступити проти візиту голови КПК Сі Цзіньпіна на саміт АТЕС. Вони тримали плакати і розмахували прапорами з написом Брехня та обман водночас Пекін заявив, що не виключає застосування сили щодо Тайваню. Китайські державні змі опублікували низку статей, у яких обіцяють прихильне правління в разі переходу острова під контроль Пекіна. Організатор мітингу прокоментував протести проти КПК. Південна Корея успішна демократична країна, але є безліч суперечностей. Уряд нелегітимний. Прокитайські дії цього уряду не відбивають волі народу. Люди намагаються розвивати дружбу з вільними країнами заходу. Вони не хочуть комунізму. Один з протестувальників заявив, що у високих митах слід звинувачувати нинішній корейський уряд, оскільки він не виявив довіри до США. Злочини компартії Китаю, зокрема переслідування релігійних груп, тортури та вбивства, обговорили на форумі. В Вашингтоні його організував фонд жертв комунізму Комуністична партія Китаю вбила більше своїх співвітчизників ніж будь-який інший режим в історії людства. Меморіальний фонд жертв комунізму провів свій щорічний форум з питань Китаю, на якому розповіли про придушення релігійної свободи в цій країні. Його учасники наголосили, що КПК веде війну проти релігійних груп уже 100 років. За їхніми словами, китайські чиновники розгортають кампанії придушення, щоб контролювати релігійні громади. Один з останніх випадків пов'язаний із церквою Сіон. На початку цього місяця були заарештовані та зникли 30 пасторів та парафіян. Чому Китай щороку вкладає мільйон. Ярди доларів у придушення релігії. Це стосується не лише християн та мусульман. Це стосується всіх, і тибетських буддистів, і фалунгун. Прихильників Фалунгун переслідують найбільше. Аргіюфалонгангетвоштавфалонгфалунгун, також відома як Фалундафа. Це стародавня духовна практика з Китаю, яка стала популярною на початку 90-х років. Вона містить медитативні вправи і заснована на принципах істина, доброта і терпіння. До 1999 року кількість її прихильників перевищила 100 мільйонів через її. Популярність КПК почала гоніння, які тривають і досі, заявлена мета партії зруйнувати їхню репутацію, розгорити фінансово та знищити фізично. Що більше є докази того, що компартія примусово вирізає органи у прибічників фалуньгун, а також у християн, мусульман, уйгурів та тибетських буддистів. це має перерости з проблеми прав людини у проблему національної безпеки? Енпотюмені занадто багато років ми і захід переконували себе у втішній брехні про те, що якщо ми просто економічно. Співпрацюватимемо з Китаєм. Якщо ми включимо його до світової торгівельної системи, він поступово лібералізується. Натомість КПК використовувала нашу відкритість для посилення репресій. Федеральна комісія США зі зв'язку посилює контроль за імпортом китайського телекомунікаційного обладнання. Агентство заявило про посилення обмежень через загрози національній безпеці. Під приціл потрапили такі великі китайські компанії, як Huawei та ZTE. Їхня продукція представлена у США у широкому асортименті від смартфонів до домашніх камер відеоспостереження. Упродовж багатьох років американські політики попереджали, що мережеве обладнання китайського виробництва може становити загрозу. Розу безпеці, зокрема, надавати Китаю доступ до конфіденційних даних. Раніше цього місяця комісія заборонила гонконгському телекомунікаційному провайдеру підключатися до американських мереж. Компанія HKT частково належить China Unicom, яка підпадає під обмеження комісії зв'язку. Голова відомства Брендан Кар заявив, що ці заходи вже дають результати. Великі американські ретейлери видалили зі своїх сайтів мільйони китайських пристроїв. Кар також попередив, що ці зусилля можуть спричинити. Ти більш високі витрати для американських технологічних компаній, а також уповільнити впровадження нових технологій, таких як 5G.